Привіт усім! Вітаю вас у пісочниці думок. Це перший випуск цього подкасту, тому давайте коротко поясню його концепцію. Цей подкаст не виходить за розкладом. Пісочниця думок – це місце, куди я приходжу тоді, коли у мене збирається велика тема для обговорення. Коли думки накопичуються, я збираю їх докупи, структуризую і ділюся з вами. Є нова думка, є що сказати, є і новий випуск. Все просто. І сьогодні тема саме така. Велика, особиста і, я сподіваюсь, для когось корисна. Я хочу розповісти вам історію. Історію про мрію, про спільноту, про величезний ентузіазм і про те, як іноді одна людина може зруйнувати те, що будувалося тижнями. Сьогодні ми поговоримо про адміністрування серверів та про мій проект GlowGrove. Моя історія з Minecraft почалась ще давно, десь у 2015 році. Це була стара версія гри, яка, тим не менш, лагала на моєму слабкому комп'ютері не гірше за нові. І, буду чесним, спочатку мене нічого в ній особливо не приваблювало. Я був дитиною, яка просто зайшла повиживати у цікаву гру. Але з часом дещо змінилося. Я почав помічати сервери. І захопило мене не спілкування, не соціальна складова. Я взагалі досить був закритою людиною. Грав наодинці, ні з ким не спілкувався. Я був таким спостерігачем. І спостерігав я за технічною стороною, за візуалом. Мене просто зачаровувало, як маленькі частинки, партікли створювали неймовірні ефекти, як вони вибудовувалися у великі, гарні форми. Для мене це була просто магія. Конкретного сервера, який би був моїм натхненням, не було. Але в мене був мій світ. Світ Жар, який я ще створив десь у 2017 році. І досі, за дивним збігом обставин, він у мене зберігся.
І ось тоді я захотів зробити свій світ таким же гарним, таким же візуально довершеним, як і ті сервери, якими я захоплювався. Ось так я й відкрив для себе світ плагінів. Для тих, хто не в темі, спробую пояснити. Плагіни – це, по суті, налаштування для сервера, які дозволяють вижати зі стандартної гри всі соки. Гравцю не потрібно нічого додатково встановлювати, але він отримує абсолютно новий досвід. І для мене все змінив один плагін – worldedit. Я і досі пам'ятаю це відчуття. Я просто не міг повірити, що можна настільки змінювати світ, просто буквально ввівши дві команди. Раніше, щоб очистити територію, я міг 20 хвилин старанно викопувати кожен блок. А з worldedit просто 20 секунд, одна команда і все готово. Це був шок. І ось, коли я почав стрімити, всі ці захоплення склалися в єдину мрію. Стоп, що? Стрімити? Насправді, літом 25-го року я почав цим займатися. Так от, на стрімах я хотів більше взаємодіяти зі своєю аудиторією. Хотів, щоб мною цікавилися, щоб люди приходили. Я уявляв собі ідеальний світ, де гравці взаємодіють, будують магазини, проводять івенти, створюють просто щось прекрасне разом. А головною фішкою цього сервера мав стати я. Стрімер, який все це транслює, показує життя сервера, можливо, навіть робить відео. Хоча до відео насправді справа так і не дійшла. Так народилася ідея сервера, а згодом і назва GlowGrove. І тут я маю зізнатися, цю назву вигадав ChatGPT. <laughs> Так, я довго нічого не міг придумати і тому звернувся по допомогу до штучного інтелекту. Концепція була простою. Сервер для виживання з акцентом на творчість, мирну атмосферу та дружбу. Правила були, але лише для того, щоб коригувати гру і зберігати спокій.
Але за цією простою ідеєю стояла величезна робота. Я й досі пам'ятаю ті літні ночі, коли я сидів над конфігами плагінів, дивився десятки відео, щоб налаштувати усе правильно, намагаючись знайти баланс між ванілою та чимось унікальним. Ой, а з хостингом взагалі вийшла окрема драма. Я шукав лише безкоштовні варіанти, бо не мав змоги оплачувати. Знайшов один з хорошими умовами. Вже майже все налаштував, прогрузив світ, підготував до запуску. І в останній момент вирішив передати управління сервером на свою іншу електронну пошту. Зареєстрував новий аккаунт і отримав бан. <laughs> На хостингу був заборонений мультиаккаунтинг. Я їм написав апеляцію, це було буквально розкаяння, просто прохання зрозуміти. Та мене просто проігнорували. Я втратив усе. Всі налаштування, весь світ, усі дані. Довелося починати з абсолютного нуля. Шукати новий хост і знову проводити безсонні ночі за налаштуваннями. Але врешті-решт сервер запрацював. Перші гравці прийшли з моїх стрімів. Точно пам'ятаю, що першою була Азорвеста. <laughs> Чудова людина, яка дивилася мене ще до відкриття серверу. Перші дні були просто неймовірними. Я запросив свого друга, і ми чудово проводили час. Ой, спогади того часу. Найтепліший з них, як не дивно, <laughs> одночасно і найстрашніший. На сервер прийшов гравець H-Wave, який теж дивився мене давно. І одного дня, просто під час стріму, <laughs> він запропонував влаштувати горор. Я підтримав цю ідею. І ось для вас картина просто. Він бігає за мною у страшному скіні, а я з жахливою музикою і шейдерами ховаюся по шафах. Це було спонтанно і дуже весело. Або ще пам'ятаю ніч, коли я зайшов на сервер, а там був ще один гравець. Ми зідзвонилися у войс-чаті, і він покликав мене в данж. Звісно, майже всю роботу там зробив він, але ми просто чудово провели час, разом досліджуючи данж.
І загалом атмосфера в ком'юніті була спокійною. Можливо, навіть надто спокійною. Я зараз розповідаю це так, ніби я якийсь мега-стрімер, але <laughs> насправді я тільки починаю свій шлях. Гравців було мало, ми рідко перетиналися і часто вели свої світи наодинці. Але ті моменти комунікації, які були, цінувалися на вагу золота. Але разом із приємними моментами прийшли й труднощі. Головна проблема була у тому, що я був один. Я розривався між роллю стрімера, який має розважати аудиторію, роллю гравця, який просто хоче насолоджуватися грою, і роллю адміністратора, який несе за все відповідальність. Я пам'ятаю один випадок. Я стрімлю, все йде добре. І тут мені кажуть: іди сюди, треба розрулити конфлікт. Це було неочікувано. Суть була у тому, що один гравець попросив іншого пожити з ним, а потім у другого з ферми зникли всі елеї. Це якщо щось такі моби. Я прийшов на місце, але <laughs> ніколи з ними не взаємодіяв. Я не знав їхньої механіки. Але треба було щось робити. Я взяв плагін для перевірки логів coreprotect, який ще навіть не знав до кінця, і почав розбиратися. І я з'ясував, що <laughs> елеї померли самі собою. Просто зникли. І ось дилема. Повертати б їх було б не зовсім чесно, адже ніхто не винен. Але не повертати – це завдати удару по гравцю, який міг через це навіть піти з сервера. Я вирішив повернути. Але відчуття якоїсь несправедливості, відчуття, ніби я вчинив неправильно, тоді переслідувало мене вже до кінця стріму. І ще одна річ. Я не боявся зустрічати гравців. Навпаки, я боявся, коли їх не бачив. У голові постійно крутилася думка: а що ж вони роблять там, поки я займаюся своїми справами? Ой, ця постійна тривога мене виснажувала. Проблеми траплялися рідко через малу кількість гравців, але кожна з них залишала в мені глибокий слід і навіть могла вбити настрій на весь день. І ось тут ми підходимо до кульмінації, до події, яка все змінила.
Я, до речі, зрозумів, що насправді досить довірлива людина. Людина, через яку стався головний інцидент, просто прийшла на стрім, запитала, що за сервер, і я дав їй доступ. В її манері мовлення було щось дивне. Іноді ніби машинний переклад, іноді ніби вона лише вчиться українською. Але я все одно довірився. У мене, по суті, не було жодного фільтру довіри. Я просто додавав людей у білий список і сподівався на краще. І ось як це сталося. Після того, як цей гравець зайшов на сервер, я пішов у невеликий похід від свого будинку, щоб зібрати деякі ресурси. А коли повернувся, мене чекав сюрприз. Підпалені скрині, згорілі дошки, знищені ресурси. Мій дім, який я ще планував до запуску сервера, в який я вкладав тижні роботи, знайшов свій стиль, будував усе сам, без схематик. Його частина була зруйнована. І, знаєте, я старався не реагувати зі злістю. Було очевидно, що ця людина саме і хотіла розізлити мене, вивести з себе та, як зараз кажуть, зарейджбайтити. Я спробував вийти на діалог. Навіщо ти це зробив? Ти читав правила? Але <laughs> у відповідь не отримав нічого адекватного. Людина лише продовжувала мене підколювати. Наприклад, після бану на сервері вона прийшла на стрім і написала, що у неї був скін Гітлера. Я просто банив і намагався не звертати уваги. Трохи згодом я знайшов ще один подарунок – спалений магазин на спауні, який я теж будував не один день. На щастя, дуже на щастя, він встиг зруйнувати лише мої будівлі. Я не уявляю, що б робив, якби довелося відновлювати проекти інших гравців. Після цього інциденту я почав замислюватися про те, щоб знайти модератора. Але тут є величезна проблема. По-перше, це довіра. Я вважаю, що будь-який модератор має пройти випробувальний термін. Але в Minecraft це критично важливо, тому що модератор отримує доступ як мінімум до режиму спостерігача, а як максимум до консолі сервера. А саме в консолі зберігаються IP-адреси тих, хто заходить. Для тих, хто не знає, можу пояснити, чим це небезпечно. Маючи IP, можна як мінімум дізнатися місто, у якому живе людина. І віддавати такий доступ комусь, кому ти не довіряєш на 100%, це величезний ризик.
На мою думку, ідеальний модератор має три якості: здатність мислити з холодним розумом у будь-якій ситуації, справедливість і відповідальність. Втрать хоча б одну і все. І найсумніше те, як важко знайти таку людину. Потрібно довго спостерігати, потім призначати на випробувальний термін і лише потім на постійну роль. Враховуючи розмір мого ком'юніті, це було просто неможливо. І думки про закриття почали з'являтися. Як би я не хотів, щоб та людина на мене вплинула, як би я не намагався залишити це у минулому, але саме тоді насіння сумніву було посіяне. Мій план був вести сервер аж до наступного року, але я почав думати, а що якщо це знову повториться? Я не хотів собі псувати настрій знову. Якраз почалася осінь, я став стрімити трохи менше, і в мене з'явилося більше часу на роздуми. Набагато більше. І ось 18 вересня я все вирішив. Написав великий пост в Телеграм, де, по суті, розповів те саме, що зараз у розширеній формі розповідаю вам. Це було складне рішення. Але на той момент я перестав вже грати на сервері, на стрімах, і люди остаточно перестали заходити. Тому закриття пройшло не так болісно, як я очікував. І що найприємніше, люди поставилися з розумінням. Як мінімум під постом було 3 емодзі сердечка. <laughs> Думаю, вони все зрозуміли. То що ж я виніс з усієї цієї історії? Який головний урок? Що ж, я думаю, він звучить так. Сервер – це не про налаштування плагінів. Сервер – це про публіку та тісну взаємодію з гравцями. Якби я міг повернутися у минуле і дати собі одну пораду, я б сказав саме ці слова. І, можливо, цей подкаст буде корисним для тих, хто зараз мріє створити свій сервер без команди і не знає, чого очікувати. Сподіваюся, мій досвід стане вам у пригоді. Я хочу подякувати. Найбільше я вдячний тим людям, з якими я був на одній хвилі. Тим, з ким міг щось обговорити, початитися вночі, подумати про життя. Але також я вдячний абсолютно всім, хто заходив на GlowGrove. Ви неймовірні. Дякую вам за гру.
І що? Невже це кінець? Ну, взагалі, досвід, отриманий на цьому сервері, нікуди не зник. Він вплинув на мої плани на майбутнє. І можу дати невеликий натяк. Я планую займатися проектами, які не потребують постійної модерації, але куди люди можуть зайти і зайнятися чимось цікавим. По суті, я тестував ці ідеї ще до цього серверу. Тож історія GlowGrove завершилася. Це був мій перший крок у створенні серверів, своєрідна проба пера. І знаєте що? <laughs> Я вдячний за кожен її момент. Дякую, що вислухали цю довгу історію. Це була «Пісочниця думок». Попереду нові проекти та стріми. Побачимось там.